Привіт! Сьогодні у нас на розпаковці Інфініті Надо Split Aspis. Так, почнемо його відкривати. Починається відкривати він тут. Так, потім ось так. І ось так він виглядає. Упаковка. Вона дуже гарна, думаю. Мені дуже подобається. Так, ось так він виглядає. Потім тут у нас такий кейс. Так, потім у нас відкривається ось. Потім у нас відкривається десь тут. Так, тут. Так, ось так. Потім ось. Можна так перевернути. Ось так. І та-да-да-дам. Так він виглядає. Тут перший, тут другий. Тут ця запускалка. Ось так от відкривається. І тут у нас сам цей аспіс. І його друга половина аспіса. Так, тут у нас запускалка. Ось така. Дуже велика і дуже гарна. Так, це у нас ключ. І тут у нас ще запускалка така. Так. І все, в принципі. Потім наступне відео у нас буде, як в нього грати, і будуть якісь битви. Ми закажемо ще Інфініті надо, і буде багато всього. Всім пока-пока.